Всім привіт! Дивно навіть, коли в кадрі у нас немає снігу. Бо нагадаю, що це Чернігівщина, північно-східна сторона Чернігівщини. Подивіться, що в нас робиться. Подивіться, що в нас робиться. Я розумію, що у всій Україні немає снігу, але щоб у нас не було снігу, то це взагалі фантастика. Так, сьогодні у нас четвер. А четвер яке число? От бачите, число я не, не пам'ятаю, дев'яте, здається. От. Вийшов подивитися, мабуть, уже зібрати останні гриби. Тому що якщо був минулий раз, я був в неділю, ви бачили, що у нас робило, скільки було снігу. І оце буквально за два дні температура плюс сім, плюс ще пройшов дощ. І бачите, на таких от у лісі снігу нема. Ну то ще на пагорбах є. Отам от біліє. Так от, я вийшов, хочу подивитися якісь останні гриби. Тому що минулого разу я побачив, що траплялись уже е, і фламуліни, і тим паче глива вже не дуже доброї якості. Багато було пропавших, і вибрати мало що було можна. От. Тому глянемо. До речі, хто не бачив попередній ролик, як я виходив, я тоді вийшов з дому, у нас майже взагалі не було снігу, а потім по чуть-чуть, по чуть-чуть в процесі, е, так як я збирав гриби, там нам стільки навалило, що то просто труба. А повертався додому, так взагалі якась ніби як сніжна пустеля була. Зараз я вставлю кадр, подивитись, скільки снігу у нас навалило, і при тому, що то була неділя, а сьогодні четвер. І подивіться, що робиться, скільки було снігу в неділю і скільки снігу зараз. Зараз я поставлю, подивитись, що було в неділю у нас. Я зараз бачу. А ось у цьому місці, бачите, скільки ще залишилось снігу. І оця вся місцина пахне, пахне часником. Тому що тут, до того як впав сніг, росло багато часничника. Не знаю, тут видно буде на камеру чи ні. От зараз от він от порозкладався, цей грибок.
Дуже багато його тут. Тисячі. Ось такий от він був. Який має просто концентрований запах чесноку. А зараз він розклався, вся ця місцина. Ніби реально хтось притрусив якимись спеціями. Пахне і пахне. Приємний такий запах. Йдемо далі. І ось, нарешті я знайшов. Все-таки перші знахідки не заставили себе довго чекати. Ось тут такі відносно недавно спиляли дерево, пень. І ось глива. Треба її забирати, подивіться, яка вона. Ось такі от гриби. Ось. І отут дивіться, яка пачка молодих. Не знаю, в якому вони стані. А ну ці ще можна забирати, подивіться, які прекрасні. Ці чудові. Ось. Тут грубка. Тому що лишати їх немає сенсу. Ось бачите, ці менші пропали. Тут он є гриб. Можливо, ще щось тут виберу. Зараз пощипаю, вам покажу, що з цього місця вийшло. Ну от, вийшло небагато, але подивіться, скільки. Ось такі от грибки. Молоді екземпляри чудові. Сенсу їх лишати немає, тому що за декілька днів знову прийдуть сніги, прийде мороз. Вже там він навряд чи буде рости. Та й так уже пора не для гливи, це, як кажуть, останні. Але і такі от гарні екземпляри. Тому забираю в кошик і йдемо далі. Може, ще щось знайду. А ось одне місце, наскільки снігу ще лишилось. Там, подивіться, взагалі нічого нема. Ось мій кошик сьогоднішній. І знову свіжі, свіжі сліди. Вон які, які величезні. І пішов кудись туди. Та й мені туди треба. Ладно. Переходжу з одного місця на інше. То ще бачите, скільки снігу залишилось. І дивіться, хто мене тут зустрічає. Народна творчість. Тут відносно, кажуть, ще біля в межах села. Он який красень стоїть. М? Ха. Тут такий ніби невеликий смітник, там чуть далі є, мабуть, хтось знайшов якусь таку от коробку, подивіться, який капелюх. Ще волосся зробили. Ну от молодці. Але в темноті тако побачити, то можна, як кажуть, і злякатися. А так то гарно виглядає. Ось такі от. Ладно, йдемо далі.
Спускаюся з гори. Там був невеликий березняк, пройшовся. Думав, може побачу чагу. А ні, нема. Бо маю на меті на сьогодні, а от можливо якийсь виділю час пошукати її, бо дуже хочеться знайти і там зробити настоянки, чаї, бо тут їй щось мені не попадається. Зараз отут по цих от місцяках походимо, можливо, десь буде глиба, бо раніше її тут зустрічав. Ні, то підемо далі до річки. Як же все-таки воно контрастує. На тих от буграх взагалі немає. Хоч пікнік якийсь влаштовує, взагалі немає снігу. А тут он просто все в снігу. Та ще й нормально так. Це воно місцями так десь трава більше відтанула. Ну нічого, нічого. Прямуємо. А от у цих чагарниках, наскільки мені здається, знайшов галерину. Галерина. Так, у мене камера без зуму, але якось спробую вам розказати те, що я знаю про цей гриб. Це, по-перше, отруйний, смертельно отруйний гриб. Бачите, росте такими невеликими групами, ну принаймні те, що мені і раніше тут зустрілось. Давайте я його візьму, покажу відмінності. Отака в нього ряба нога, бачите, це таке от білувате. Ряба нога, і отут біля, от е, ніби, це, бачите, така от ніби юпочка така. У фламуліни такого немає. Ряба нога і ця от, ну плюс колір, плюс-мінус він відрізняється. Росте невеликими групами. От вона. На цих малих не побачиш, тому що да, воно на кожному видно, це таке. Ці такі дрібні деталі, але краще ви почитайте інформацію за неї, щоб ні з чим не перепутали, тому що це смертельно небезпечний гриб. Щоб не перепутали з фламуліною, не дай Бог. Ну, а це місце вже можна назвати добрим сусідством. Подивіться, тут он виросла фламуліна. Росте вона ніби з землі, але вона не росте з землі. Там в будь-якому випадку є якийсь корінь, звідки вона і проростає. Так, тут. Але вже пропавши, бачите, гриб. Вже пропавший.
Нічого доброго з ним не буде. Ось, скільки ще молодої гливи, дуже маленької. Цю я точно трогати не буду. Ось мої ще зрізи. Це в листопаді місяці. Я тут такі-такі добрі пучки зрізав. А оцю, мабуть, заберу, тому що знову скоро сунуть морози, холод. І оцю от красуню треба забирати, бо вона все рівно пропаде. Вже період росту її закінчується. І тримати тут її немає сенсу. Хоч вона й невелика, але все рівно буде на щось. Тому будемо забирати. Отут ось доки встановиш ці бебахи. Ну і камеру, щоб якби і вам показати. Не знаю, що у нас тут буде. Хтось скаже мала чи не мала, ну а що робити? Вона вже все рівно. Зараз пройдуть оці всі холоди і толку з того гриба. А так подивіться, отакий от молодий пучок. Ну, от він піде в харчування, тому що він вже чуть-чуть починає ніби так темніти. А зараз він уже ще там посидить тиждень і взагалі пропаде. Тому забираємо до кошика і йдемо до річки. Ну, а цю малечу я залишаю вже її, я кажу, тут і пропадати. З нього там наїдку немає ніякого, а просто так брати, то нехай залишається в лісі. Можливо, тут якісь ще звірі її з'їдять. Йдемо далі, тепер мандруємо туди прямо, десь кілометр до річки, побачимо там ще що. До річки ще не дійшов, але от зустрічаються, бачите, які. Дивіться, скільки тут було гриба, і він майже весь, та не майже, а тут точно весь пропав. О, такі от фламуліни. Просто контраст температури. То плюс, то великий мінус, то плюс, то великий мінус. Так от вони пропадають. О, оці ще можна, мабуть, забрати. Да, ці ще нормальні. От бачите, тут назбираю ще. Вон як росте. І також от бачимо, що от молодий гриб, і вже він такий. Вона то буде рости, але буде вже рости новий урожай. А цей вже старий. Це який краще зберу. А ті вже пропали. Ось така от ситуація, така от ситуація. До речі, вон, ха, дивіться ще. Збереглась віточка бузини, дайте до неї дійти. Отак от. Красиво побачити зелень зимою. Так. Добре. Забираємо цих красенів. Ті кращі. І будемо йти до річки. Будемо тепер ходити тут по болоту. Треба перейти цю водойму по цьому старому імпровізованому містку.
Опа. А тут, бачите, люди поклали палку. Вона мокра, слизька. Треба обережно рухатись. Так. Все. Переправився на цю сторону. Тепер будемо тут вишукувати гриби. Тут вони точно мають бути, принаймні, принаймні я сподіваюся. Так, походив і тут. Ну що, картина так само, як і на попередніх. Зустрічається, ну на попередніх локаціях зустрічаються ось такі от екземпляри. Але вони вже, вони вже не товарного вигляду. Дуже багато пропавшого гриба, дуже. І малий, і великий. Так, ще один місток. Так, а що тут він тут? Можна переходити? Ого, ой. Ой. Рипить, тріщить. Але перейшов. Так. Шукаємо далі. Ще буквально в неділю в цих краях було просто валом грибів. Попереднє відео, хто дивився, як кажуть, там є яскраве підтвердження. А тепер, от бачите, немає снігу тут взагалі. І отакі от, дивіться, які класні екземпляри зустрічаються. От воно видно, що тут зовсім інша ніжка. От, хто роздивиться, як кажуть, на фламуліну, ніж у галерини. Так, будемо брати. І тут вони які красені. Бачите? Ну це вже рідкість. Такі гриби на сьогодні. Бо майже всі пропали. Я думаю, зустріти отаких красенів. Це велика радість. Все будемо забирати. І в кошик. Уже стільки є. Сьогодні небагато, але все рівно не з порожніми руками. Дивимось далі. І тут та ж сама ситуація. Та ж сама, та ж сама ситуація. Гриби то я бачу. А от взяти навряд чи щось тут можна. А можливо, щось і знайду підходяще. Дивіться, які тут. Так, не впасти в цю торфяну копальню. Тут є фламулінка. А тут дивіться гливка. Ану. Опа. Опа. Ну така собі. Але як знахідка взяти, я думаю, можна. Будемо тут брати. Ще, можливо, підщипаю фламулінки. Ну, хоч щось іще плюс. Це вже чудово. Тут на цьому болоті дуже-дуже тепло. Якщо вверху десь там чути, що вітер десь може подувати. А тут взагалі така тиша. О. Так, ставимо кошик, ще чергові знахідки.
Гриба достатньо. Але ж кажу, якість його може бути і краща. Тому такі от, навіть отакі гриби, це вже супер. Так, забираємо ці. Ще підемо там в чагарниках пощипаю. Бачу невеличкі. Отакі отут. Хороше грибне місце, але гриби треба вибирати. Так, хто любить отакі всякі походеньки, тому зараз покажу, як бува у цьому чагарнику добираєшся до грибів. Опа. Поки ці всі розкидаєш вітки, там під ноги треба дивитися, щоб не шобовснути, бо тут торфові ці, бувають всякі ями добрі. Опа. Так і доходиш. Вон що наробили вітри. Скільки нападало дерев. Отак. Що тут у нас? Що тут у нас? Ой-ой-ой-ой. Знову ставлю кошик, просто вам показую, що гриба достатньо. А ти спробуй вибрати щось із цього грибного різноманіття, щось нормальне, щось хороше. Так. Подивіться, скільки його було. Воно буде новий урожай, але це вже пропавший. От скільки. Оця от світліша, то можна буде щось вибрати. Так. Тут воно внизу скільки пропало. Тут. І тут подивіться, який корч. Не буду туди вже близько підлазити з камери, тому що незручно. Але гляньте, скільки тут його. Ось такі от гриби. Так, зараз, мабуть, оці зберу і вже буду показувати, що вийшло. Якщо нічого більш цікавого не знайдеться, то я думаю, на сьогодні буде достатньо. Походив я тут ще по болоту, підзбирав трішки де-не-де фламуліни. Її, в принципі, я ж кажу, що гриба багато, але якісно не дуже. Ще плюс знайшов папороть. І подивіться, яку зробив композицію. Отак от у мене вийшло сьогодні. Сьогоднішній мій похід. Дивіться, ну, мені гарно. Не знаю, можливо, ще комусь буде гарно. Тут є глива і отака от молода, молода фламуліна, та яку все-таки підщипав, все-таки вибрав з того, що можна вибрати. Гриба достатньо, але він майже весь, скажімо так, вісім з десяти пропавші. Не, не дуже доброї якості. Надіємо, що піде нова хвиля з часом, тому що фламуліна буде аж до березня місяця. Ну а сьогодні отакий от результат, чим я, в принципі, дуже-дуже-дуже задоволений. Що буде далі, я не знаю. Можливо, відео вже не буду так часто знімати, тому що просто, як кажуть, немає особливого матеріалу. Але то вже таке, то вже, як кажуть, буде інша історія. А на сьогодні всім пасибі, всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Бувайте здорові. І хто ходить по гриби, нехай буде того ж мінімум, мінімум стільки ж.
Ось така от грибалка в січні.